Всім привіт! Сьогодні я знаходжуся в Дуплянському лісництві. Ось така у нас красота природи, ранок. Хочу пройтися на розвідку. Беру обов'язково вас з собою, так як вже давно не показувала. Ну, сьогодні в мене така хвилинка викарбувалася і вирішила з вами пройтися по лісі. В лісі дуже такі аромати, просто вам не передати. І починаємо наші пошуки грибів. Вам гарного перегляду, ну а я пішла. Перша моя знахідка ось такі маслятка. Супер, супер. Ну і ось можна сказати, що я їх переступила. 4 таких красунчики. Так потрішки-потрішки і назбираю. Ну і наступна моя знахідка, дивіться. Ось такий червоноголовець. Ось такий маленький. Це фантастика. Просто зараз я вам покажу, ви просто будете здивовані. Ось маленький. Дивіться, в мене ж руки починають труситися. Дивіться. Це просто, просто казка. І це ще не все. Дивіться. Ось один. Ось такий. Ось такий. Ось такий. Супер. Ой, і тут ще є. І ось ще є. Ось такий. І ось такий. Супер. Просто. Дивіться, які вони красунчики. Ну, ось така краса за пару секундочок. Просто неймовірно. Це просто казка.
Друзі, я вже перейшла в свій найулюбленіший ліс. Це ялинка. Хто давно вже зі мною, той знає, що я тут, ну, хочу, не хочу, але знайду обов'язково якогось гриба. Я знаходжусь біля осики і зараз покажу, що я тут знайшла. Ось це деревце осика, вона така велика. І ходила, ходила, дивилась, дивилася. І ось, дивіться, під ялиночкою красноголовчик маленький. Супер, такий тверденький. Ух ти! Ух ти! Ось дивіться. Який красень, супер. Ну і що, друзі, підійшла я до того місця, де я минулого разу збирала маслята, і дивіться, що є. Дивіться, скільки їх тут просто. Це взагалі казка. Казка. І ось такі красені. Дивіться. Один і два. І ось тут повертаємось. І ось тут маленькі. І ось дивіться, скільки їх тут манюсеньких, манюсеньких. Трішки зарано я прийшла, бо вони дуже ще манюсенькі. Але на вихідних можна сміло йти по грибочки. Ось знайшла такі грибочки, але я не знаю, що це за гриби, тому їх не беру. Ну і ось дивіться, які красені. І ось тут. І ось там. <laughs> А ось дивіться, під ялиночкою заховалися, які красені. Дивіться, скільки їх тут. Ну, це тільки початок. Вони ще маленькі, але вони є. І дивіться, які два красені під листочками сховалися. Ось такі маслючки. Ну і ось така бабка. Зараз гляну, чи вона не стара. Ні, супер, клас. Вообще, дивіться, яка. Супер.
Тверденька, я думала, буде м'яка, бо на перший вигляд така не дуже. Але ось є, супер. Ну і ось іще одну, ось таку громоздку знайшла ще більшу. Супер. Зараз подивлюся, бо та була червива трішки. А ця супер класна. Ось. До відерка. Сіла трішки перепочити, випити каву, тому що ніяка риболовля, ніякий ліс не обходиться в мене без кави. Ну, тому що все рівно ходиш і втомлюєшся. Назбирала трішки грибочків, чим я дуже задоволена. Я навіть не очікувала, що сьогодні знайду красноголовців, хоча знаю, що в нашому лісі вони є. Походила, побродила ще по нових місцях, ну, але більше не знайшла. Так що обов'язково з вами ще поїдемо в ліс. І ось так п'ю каву і походжу ще трішки, тому що вдома чекають вже батьки. Приїхали в гості, але це вже буде окреме відео. Так що так. Ліс не хоче мене відпускати. Ось дивіться, ще таку красу знайшла, ці вже трішки більшечки. Ось так. Ну і ось ще таких пару красенів знайшла на грубих ніжках. Ось, дивіться, якого красеня знайшла. Навіть не очікувала його тут побачити. І ось там далі ще один. Зараз підійду. І ось тут молоденький. Бабочка така. І ось маслята. Маленькі. Супер. Ну і ось ще такі малесенькі маслятка. Тут моху вистачає, тому тут і є гриби. Ну і на кінець по дорозі, там, де я проходилась, ось дивіться, ще знайшла. Опа! Опа! Ось така бабка. Це біля ось цієї осики. Точніше, це не бабка, а красноголовець. Просто вже старенький. Супер. Супер. Я дуже задоволена. Ну і ось він чистенький, гарненький, просто казка.
Ну, ось така краса сьогодні у мене. Дякую цьому лісу, дякую вам, дорогі підписники, за те, що дивитесь мене, не забуваєте про мене, підтримуєте мене. Величезна вам подяка. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої домівки, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.